Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає від усякого гріха. Тут, в цьому вірші, він каже, що це не може відбуватись, ось цей процес уже очищення після покаяння не відбувається без церкви. Не відбувається без відносин із церквою. Бачите, бо тут є що? Спільність з ким? Одне з одним. Вище Іван ясно говорить про спільність із Ісусом Христом. Він каже, ця спільність приносить радість, ця спільність приносить ось якесь стартове очищення. Але далі кров Ісуса Христа, вона діє в тілі Христовому через спільність дітей Божих. Ось дивіться, у нас в тілі кров працює. Є в нас кров, правда? Що кров робить? Вона в певний момент приносить корисні речовини до клітин, правда? Вона приносить кисень, і в той же момент кров займається процесом очищення, знаєте. Рана відбула, ще якісь процеси. Кров очищає. Якщо я відріжу палець, кину його, там в ньому є кров. Ця кров буде очищати? Чому? Бо вона не в тілі. Ця кров не працює з тілом, вона не в тілі. Кров Ісуса Христа, ось ця функція Його, Ісус Христос, Він ось це передбачив, аби для того, аби людина далі змінювалась, їй треба церква, їй треба тіло Христове, в якому діє Дух Святий, через який Дух Святий працює. І тоді далі людина йде цим процесом.